Привіт, мої малята! Сьогодні поринемо з вами в казкову планету Рідні. Познайомимося з моїми казковими героями. Потрапимо на планету Рідні. Отже, давайте знайомитися. Ді – непосидюче дівча, любить бешкетувати, посміхатися та не вилазить із свого улюбленої своєї піжамки динозаврика. Так вона приховує свою тендітність і вразливість, мріє нарешті відчути любов і тепло, але водночас не розуміє, як можна відкрити серце та ще й впустити туди когось. Хіба таке можливо? Наша дівчинка Ді знайомиться з єдинорожком Рі. З ним вона відчуває себе в безпеці і може бути собою. Тепер у неї є вірний захисник і порадник, про якого наша дівчинка Ді завжди мріяла. Рі, наш єдинорожок, навчив її вірити в те, що дива трапляються. За короткий проміжок часу вони стають по-справжньому рідні. Такі різні, але такі рідні. Отже, слухаємо казку.